Всіх вітаю! Випадкова подія – простір елементарних подій. Випадкові події розглядають у теорії ймовірностей. Теорія ймовірностей – це наука про оцінювання, співставлення випадкових подій та про закономірності в множинах таких подій. Подія – це результат випробування, а випробування – це реальний або уявний експеримент, виконаний за певної незмінної сукупності умов. Підкидаємо кубик, на кубику випадає певна кількість очок. Так от те, що ми підкидаємо кубик, це випробування. А те, що на кубику випадає певна кількість очок, це подія, результат випробування. Події бувають випадковими, неможливими і вірогідними. Вірогідна подія – це подія, яка при випробуванні обов'язково відбудеться. Вірогідну подію позначають великою латинською літерою У. Неможлива подія – це подія, яка при випробуванні обов'язково не відбудеться. Неможливу подію позначають великою латинською літерою В. Подія, яка полягає у тому, що при підкиданні грального кубика випаде кількість очок менше 10, це вірогідна подія. А подія, яка полягає у тому, що на кубику випаде кількість очок, яка дорівнює 10, це неможлива подія. Випадкова подія – це подія, яка при випробуванні може відбутися або не відбутися. Те, що на кубику випаде трійка – випадкова подія, тому що вона може відбутися або не відбутися. Найчастіше випадкові події позначають великими латинськими літерами А, Б, С, Д і так далі. Елементарна подія випробування – це подія, яку неможливо розкласти на більш прості події. А складена подія випробування – це та подія, яку можливо розкласти на більш прості події. Підкидаємо гральний кубик. Подія, яка полягає у тому, що на кубику випаде кількість очок, яка дорівнює 3, це елементарна подія. А подія, яка полягає у тому, що на кубику випаде кількість очок кратна 3, це складена подія, яка складається з двох елементарних. Одна з них – це випала трійка, друга – це випало число 6. Простір елементарних подій випробування – це множина усіх можливих елементарних подій цього випробування. Простір елементарних подій випробування позначають літерою омега. Випробування. Підкидаємо гральний кубик. Скільки відбудеться різних подій? Їх 6. Може випасти кількість очок від 1 до 6.
Позначивши їх великими латинськими літерами А з індексами, простір буде складатися тоді саме з таких позначень наших елементарних подій. У нашому просторі 6 елементарних подій. Можемо коротко описати кожну подію. Наприклад, випала кількість очок, яка дорівнює одиниці, так і пишемо, що це одиниця. Тоді наш простір буде виглядати як множина коротких описів кожної з елементарних подій. Подія А – частинний випадок події Б, якщо в кожному випробуванні, в якому відбудеться подія А, відбудеться і подія Б. На мові множин це означає, що множина А є підмножиною множини Б і, відповідно, позначається. Той самий експеримент, випробування. Підкидаємо кубик один раз і дивимося на результат. Маємо простір елементарних подій, також маємо подію D, яка полягає в тому, що на кубику випала трійка або 6. І маємо подію F, яка полягає в тому, що на кубику випаде кількість очок більше двох. Бачимо, що множина D повністю належить множині F, тобто подія D – частинний випадок події F. Можна геометрично зобразити наші множини. Ось круг рожевий F і круг фіолетовий D. Круг D є частиною круга F. Це називається діаграма Ейлера-Венна, коли ми множини зображаємо геометричними фігурами. Сума подій А та Б – подія, яка полягає у настанні принаймні однієї з цих двох подій, означається А додати Б. Тоді відбувається подія А або Б. На мові множин це є операція об'єднання, яку називають об'єднанням подій і, відповідно, позначають. Знайдемо подію А додати Б або об'єднання множин АБ. Для цього об'єднаємо всі елементи подій чи множин АБ без повторень. У цій множині всі елементи події А і всі елементи події Б. Покажемо на діаграмі. Ось подія А рожевий круг, Б блакитний, їх об'єднання, ось показана частина площини зеленим кольором. Додамо АС, тобто об'єднаємо множини АС. У множині повинні бути елементи і множини А, і множини С. Покажемо на діаграмі. Рожевий круг множина А, фіолетовий С, а ось зелена частина площини – це їх об'єднання. Додамо всі події А, Б, С, об'єднаємо всі множини А, Б, С.
В результаті вийде простір елементарних подій. Покажемо геометрично. Ось множина А, Б, С об'єднали і вийшов простір. Ось така геометрична фігура у нас буде простір нашого випробування. Добуток подій А та Б – це подія, яка полягає у сумісному настанні подій А та Б. Позначається А помножити на Б. Це той випадок, коли подія А відбувається і подія Б. На мові множин це є операція перерізу, яку називають перерізом подій і, відповідно, позначають. Знайдемо А помножити на Б, тобто переріз множин АБ. Для цього нам потрібно знайти спільні елементи цих множин. Спільними елементами є 3, 5. Покажемо на діаграмі. Ось множина А, Б, а ось їх переріз. Помножимо АС, тобто знайдемо переріз АС. Є спільний елемент, це 5. Це і є переріз цих двох множин. Покажемо на діаграмі. Ось множина А, С, а ось їх переріз. Помножимо всі події АБЦ, тобто знайдемо переріз всіх множин АБЦ. Є спільний елемент для всіх трьох множин, це число 5. Покажемо на діаграмі. Множина А, Б, С і ось що спільне для всіх їх трьох. Різниця подій А та Б – це подія, яка полягає у настанні події А і одночасним ненастанням події Б. І, відповідно, позначається А відняти Б. На мові множин це є операцією різниці множин. Знайдемо А відняти Б. Для цього нам потрібно написати множину А без їх спільних елементів. Покажемо на діаграмі. Ось множина А, Б, а ось А відняти Б. Від Б відняти А – це означає написати множину Б без їх спільних елементів. Множина А, Б, так виглядить Б відняти А. Події А та Б сумісні, якщо поява однієї не виключає появу іншої, тобто переріз їх множин не порожня множина. Події А та Б несумісні, якщо поява однієї виключає появу іншої, тобто їх переріз порожня множина. Переріз множин АБ не порожня множина, тому події АБ сумісні.
Переріз множин АК – порожня множина, тому події А та К несумісні. Протилежні події – це дві несумісні події, які в об'єднанні утворюють простір елементарних подій. Позначають А з рисочкою зверху, протилежну подію до події А. Знайдемо не А. Для цього нам потрібно записати елементи простору без елементів події А. Кажемо на діаграмі. Нехай ця частина площини у нас простір зеленого кольору. Рожевий круг – це подія А, тоді не А – це простір без події А. Подія не Б – це простір без події Б. Кажемо на діаграмі. Ось так виглядить простір, у ньому ось це подія Б, і ось так виглядить не Б, тобто простір без події Б. Повна група подій – це випадкові події, внаслідок випробування хоча б одна з них відбудеться обов'язково. Об'єднання множин, що утворюють повну групу, завжди дорівнює простору елементарних подій. В об'єднанні множини АН не дають простір елементарних подій, тому вони не утворюють повну групу. А от множини АН в об'єднанні якраз утворюють простір елементарних подій, тому множина з таких подій, як АН, утворює повну групу. Якщо об'єднати три множини АНН, то це теж простір елементарних подій, тому події АНН теж утворюють повну групу. Закони над операціями з подіями. Якщо двічі заперечити подію, то це та ж сама подія. Від перестановки доданків чи множників суть події не змінюється. Якщо у додаванні трьох подій чи множенні трьох подій поставити певним чином дужки, то це не вплине на зміст події. Розкриття дужок. Розкриття дужок в операціях над подіями дуже схоже на розкриття дужок у звичайних алгебраїчних виразах. Єдине, що потрібно пам'ятати, що це помножити на це дорівнює просто події С.
Додавання двох подій А – це подія А. Множення подій А – це подія А. Додати до події А не А – це простір, тобто вірогідна подія. Помножити А і не А – це неможлива подія. Одночасно відбутися А і не А не можуть. Якщо А помножити на вірогідну подію, то буде А. Якщо до А додати неможливу подію, то це буде А. Якщо до А додати вірогідну подію, то це буде вірогідна подія. Якщо А помножити на неможливу подію, це буде неможлива подія. Закони двоїстості. Заперечення суми – це добуток заперечень. І заперечення добутку – це сума заперечень. Приклади. Той самий простір елементарних подій, і нам потрібно виконати переріз двох заперечень. Спочатку знаходять не А, не Б, а потім їх спільну частину, переріз. Знайшовши цю множину, ми зразу ж знаходимо і заперечення об'єднання за законом двоїстості. Знайдемо заперечення А переріз Б. Спочатку знайдемо переріз цих множин, а потім запишемо простір без цього перерізу. І ця множина, ця подія – це те саме, що об'єднання двох заперечень. Приклад 3. З ящика, якому 10 стандартних деталей і 4 браковані, навмання беруть 3 деталі. Записати простір елементарних подій, також події А, Б, С, мінус А, А плюс Б, АБ, А відняти Б, А додати Б помножити на С, де подія А серед трьох деталей хоча б одна стандартна, подія Б – це серед трьох деталей хоча б одна бракована, це всі три деталі однакові за якістю. Введемо позначення. Нехай те, що взяли одну стандартну деталь, ми позначимо як S. А взяли нестандартну S з рисочкою зверху. Тепер ми беремо три деталі, тому таке позначення, як, наприклад, S, S і третя з рисочкою – це опис короткий однієї з елементарних подій простору, а саме взяли дві стандартні і одну нестандартну деталі.
Порядок не відіграє роль, тому простір буде складатися з чотирьох елементарних подій цього випробування. Тобто взяли три стандартні, це три букви С, взяли дві стандартні і одну нестандартну, тобто браковану, або взяли одну стандартну, дві браковані, або три браковані. Тепер запишемо з простору події А, Б, С. А – це хоча б одна стандартна. Тобто єдина подія, яка не влаштовує нас з простору, це те, що вони всі нестандартні. Подія Б хоча б одна нестандартна. Нас всі події простору влаштовують, крім однієї, що всі стандартні. Подія С, вони однакової якості. Знайдемо не А, тобто простір без А. Це множина, коли складається з однієї елементарної події, це коли вони всі три браковані. Знайдемо А додати Б або А об'єднання Б. Вийшов перелік всіх елементарних подій простору, тобто омега. Знайдемо переріз АБ, тобто спільну частину, що спільне для АБ. Дві елементарних події. Коли в нас дві стандартних, одна бракована, і коли одна стандартна, дві браковані. А відняти Б. Нам потрібно написати А без їх спільних елементів. Вийшло всі три стандартні. А додати Б помножити на С, або в дужках А об'єднання Б, а потім переріз С. А в об'єднанні з Б, нагадую, це простір. Простір в перерізі з С дасть нам подію С або множину С. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.